Доброго дня, друзі! Хочу вам показати свою проблемку. Як я відео виложував, роблю я мотора Fiat Scudo 1.9 простий дизель. Така проблемка там була. Шатун виліз з боку, четвертий. В них така проблемка буває, тріскає шатун. Якщо вчасно не зупинитись, то таке воно робить. Так воно робить. Шатун у нас виглядає такий. Так воно його погнуло. І тут через дірочку висунув. Виймав я шатуна. І дивлюсь, колінвал, я думав, капець. Колінвал почти ідеальний, одне місце чуть стукнуло. Ну я можу його зняти і шліфанути, би погладили. Мотор робив, перед тим мотор робив добре, масла не брав, заводився. Не маю я бажання його повністю робити. Маю другого блока, але він трошки гільза в гіршому стані. Не маю бажання я перекидати блока. Знизу поршень на юбці обірвало, навіть кільця цілі то і гільзи не подерло. Думаю, чи такий прийшов би варіант, навіть не знімаючи головки, би зекономити трошки коштів, зняти знизу колінвала, поміняти поршня, шатун і шліфанути колінвал, поміняти вкладиші. Але не знаю, чи воно то варто, хто таке робив, такі експерименти, і заварити тую дюру. Чи вона півавтоматом завариться, хто таке робив, чи треба щось спеціальне. Хто з таким стикався, щось таке чудив. Я можу перебрати цілого, але там той блок чуть-чуть в гіршому стані. Щось я бажання не маю.
Але бажання то бажання, ну треба зробити, аби воно їхало. Ну моя думка, що я дати на колінвал легенько на шліфовку проженуть, а може треба буде вже шліфануть, бо ніби вироботки нема, ну там у ній місце трошки вдарило, чуть-чуть. Ну так на камеру не виглядає, але колінвал почти ідеальний. Якої ви думки? Щоб зняти знизу колінвала, шліфанути, поміняти вкладиші і, можливо, поршня навіть, якщо вдасться без знизу запхати зі шатуном. Ну, само собою, передивлюся головку. Чи клапана не зігнуло, перевірю, чи пропускає, чи ні. Але робив досить нормально мотор, тільки та проблемка в них є. Тріскає шатун, треба вчасно зупинитись. Хто з таким стикався, хто щось робив, прокоментуйте, може хто що порадить. Дякую, що мене дивитесь. Пишіть, хто таке робив і чи воно варто того робити.